Івана важко уявити без книжки. Він постійно читав, наче хотів пізнати всю мудрість світу, збагнути всю глибину і досконалість.
Він воював на Херсонщині, в Запоріжжі, а останній місяць свого життя Іван разом із побратимами день і ніч відбивав штурмові атаки ворога біля Бахмута Донецької області.
Будучи істориком за фахом і покликанням, він передбачав, що потрібно буде готуватися до захисту нашої країни. Щоб бути готовим, він постійно займався спортом, бігав, тягав гирі. Головним гаслом його життя було «Без свободи ми ніхто».
Свій останній бій Іван прийняв 19 грудня 22 року. І коли Іван зрозумів, що з цього бою живим він вже не повернеться, то в останні хвилини життя він зателефонував мамі, щоб попрощатися.